Пане Дмитро, тут ви мешкаєте, і, власне, звідси починається кожен ваш день. А з чого починається найперше ваш шлях після того, як ви виходите з будинку?
Мій шлях починається по дорозі, бо тротуарів нема тут.
Угу.
Тому прийдеться йти проїжджою частиною
Тобто ми зараз прямуємо,
до проспекту Науки.
так, і все це пішки.
Пішки я хочу просто показати і, можливо, десь прокоментувати наш путь від гуртожитку до проспекту Науки.
Добре, тоді ходімо. Давайте я вам допоможу.
Ні, дякую, дякую.
Добре все.
Так.
Окей. Дмитро Крупка – громадський активіст.
Ну так.
32 роки мешкає у гуртожитку для інвалідів по зору, що по вулиці Коцюбинського, 4.
Можливо, так. Може.
Разом ми пройшлися дорогою, якою Дмитро ходить щодня, аби перевірити, наскільки міський простір пристосований і зручний для людей з вадами зору, незрячих, людей з інвалідністю.
Ні, я сам буду все фіксувати, все чую. Машина. Так, і стоїть справа машина. Так. Тут завжди важко йти. Чому важко йти? Бо завжди в напруженні йдеш. Інколи буває так, що дитячу коляску може почути, а машину одразу і не почути. Влітку так що нічого, взимку тут, коли не почищено, тоді слизько і дороги. Я тут було колись так блукав, 40 хвилин блукав. Так от ми одну ділянку таку, ну, трохи складнувату пройшли. Але я ж кажу знов таки, так, я тепер переходжу, ні, я тепер переходжу сюди.
Нам тепер повертати, так? Сюди, ага, а що у нас тут?
Так. Тут так само буде бордюр. А тут що саме головне цікаво. Не хотіли, можливо, це просто так випадково вийшло, але дуже цікаво те, що потрібно практично всюди робити. О, бачите? І це от уже, да, це вже я вже знаю, навіть отут не дивлюся, я вже знаю, що я зараз стану на дорожку вже сюди.
Угу.
І отакі штучки мають бути всюди стандарт. А для мене це так є, ну, є нормальним таким орієнтиром, що тепер я знаю точно, що де я став.
Так тут має бути.
Так. Угу.
Ну тут більш-менш.
Ну, а тепер я знов таки йду тут рівно. Йду я тепер отак от понад краєчком і буду шукати зараз доріжку, яка буде переходити через космічний.
Дмитро розповідає, на цьому пішохідному переході водії часто не зупиняються. Було, що й старшого сина Дмитра збила автівка.
Нормально нема тротуару. По-перше, о,
Угу.
східці. От треба піднятися по цим східцям. Нема, от, важко, наприклад, особливо взимку йти тут дуже важко.
Слизько, так?
Слизько, так. По-друге, ну,
Але ж є тротуар збоку.
я розумію, що є, але я ж не можу тут, тут нема такого, щоб я направив. Тут буває так, що я буває так іду, одна нога тут, а друга от сюди зіскочила так. Ну, в Європі я такого ніде не бачив. Треба, щоб архітектори над цим більше працювали, і якщо все це планується, то Має бути так, ну це на мій погляд, має бути так, щоб все ж таки було зручно тут. Бо тут, я ж кажу, тут можна ноги поламати, отак от.
Дмитро працює у «Карітас Харків». Це міжнародна мережа благодійних організацій, що є конфедерацією 165 національних організацій. Як і завжди, Дмитро їде туди на маршрутці. Але сьогодні щастить.
Буває гірше. Да, сьогодні буває гірше. Особливо 20-та маршрутка, вони завжди протягують на зупинці, не зупиняються як треба. Ви казали.
В контексті чого він взагалі?
Ну, казав, що там. Так, ні, ви мені не кажіть, я сам все чую.
Зупинилися.
Я чую добре все, де що.
Мені просто здається, знаєте, у цій кількості шумів неможливо розрізнити, коли автівка зупиняється.
Так. Ну, так, але вже є досвід. Отут, бачите, нормально, от зроблено, в принципі, нормально. Це великий плюс. І я ж кажу, так трохи, ну, якби все це було більш-менш рівно тут, легше було. По цій стороні вивчив для себе більш-менш сприятливий такий шлях, і тепер я ходжу тут.
Дивіться, тут зараз розвантажують і багато мішків з цементом на дорозі.
Ну от будемо зараз якось буду, от уявіть, що я один, нікого немає, я зараз буду йти.
Давайте уявимо.
Да. Просто буду йти. От зараз або допоможуть, або буду сам намагатися проходити якось.
Осторожно, осторожно, правее, правее.
Ага, окей.
Все, прямо идите.
Дякую. Якраз напроти костелу якраз. Це вже я вивчив вже. Так. А раніше я ходив іншою дорогою, я просто по дорозі йшов. Тепер я вже тут знаю, що тут костел. Я зазвичай підходжу сюди,
Угу.
перехрестився, подякував Богу за все.
Ідете далі.
І далі йду. Так, тепер вже можемо зайти сюди.
Угу. Це тут ви допомагаєте?
Так, так. Ну тут зараз розберемося. Ні, я розберу зараз так.
У них тут відчинено, до речі.
Так, я знаю. Я ж шукаю, як зайти.
Дмитро вчився на масажиста у Харківському медичному коледжі номер 2. У Карітасі працює із родинами переселенців.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, як вас звуть?
Павло.
Скільки вам років?
25.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас хронічні якісь хвороби?
Ну, з такі спини, що то не. Ну, немає такого, що так.
Але просто так спина трохи, ну.
Ну так, буває, що затікає, ну, так, під час такої праці довго сижу і
То ви так хотіли б, щоб трохи такий, якби, такий масажик трохи поробити, для того, щоб спині було трохи легше, так?
Так, раз.
Так, ну дивіться, масаж буде тривати десь хвилин 20-25, такий буде такий м'який буде такий релаксовий масаж. Такий. Ну, зараз я подивлюсь вашу спину і тоді вже вам більш докладніше скажу. Тут приходимо до вас сюди на топчан. Тут працює лікар, який назначає. Якщо я в чомусь, якщо людина приходить там без лікаря, якщо дивлюсь більш нормально, ну я бачили спочатку, якби з людиною спілкуюсь. А якщо я сумніваюсь, то все ж таки я тоді до лікаря, щоб лікар дав направлення мені.
Дмитро каже, Харків більш незручний, ніж навпаки.
Ну тут, в принципі, більш-менш нормально.
І цим мають опікуватися всі.
Це якось так.
Від місцевих органів влади та архітекторів на етапі планування будівлі до мешканців міста.